Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху та з вами Анастасія. І сьогодні ми будемо плести браслет СМУГОВА СТРІЛА. Для цього нам знадобиться рогатка, крючок, резинки чорні, білі та червоні. Поїхали! Спочатку викладаємо резинки так, що по парах у мене червоні, чорні, червоні, чорні і білі в рядочку. Беремо одну білу, накручуємо в два оберти на правий стовпчик. Тепер пару червоних на два стовпчика. Скидуємо білу. Так. Переношу верхню червону резинку з правого стовпчика на лівий. Ось так. І нижню червону резинку з лівого стовпчика переношу на правий стовпчик. Повинно вийти ось так. Опускаю, беру білу на правий стовпчик в два оберта та чорні на два стовпчика. Скидаю білу. Переношу верхню чорну резинку на правому стовпчику на лівий стовпчик і нижню чорну резинку з лівого на правий. Ось так. Опускаю. Беру верхню червону з лівого стовпчика, скидаю на середину. Так само з верхньою червоною з правого стовпчика роблю і скидаю на середину. Беру білу на правий стовпчик в два оберта та пару білих, пару червоних. Скидаю білу, беру верхню червону з правого стовпчика на лівий і нижню червону з лівого стовпчика на правий. Ось так. Треба поправити, щоб тут нічого ніде не перекручувалося. Тепер скидаю верхню чорну з лівого стовпчика на середину та верхню чорну з правого стовпчика на середину. І скидаю нижню червону з лівого стовпчика і нижню червону з правого стовпчика. Беру ще одну білу на правий стовпчик в два оберта та опускаю. Пару чорних на два стовпчика Скидаю білу, переношу верхню чорну з лівого, з правого стовпчика на лівий та з лівого нижню чорну переношу на правий. Скидаю верхню червону на середину з обох стовпчиків та нижню чорну з обох стовпчиків. Беру білу на правий стовпчик в два оберта, пару червоних, скидаю білу, переношу верхню червону з правого на лівий та нижню червону з лівого на правий. Скидаю верхню чорну та нижню червону. Отак у нас вже виходить. Знову білу на правий стовпчик, пару чорних, скидаю білу. Переношу верхню чорну з правого на лівий та нижню чорну з лівого на правий. Кидаю верхню червону та нижню чорну. Знову білу на правий стовпчик, пару червоних, білу, верхню червону з, лі... з правого на лівий, з лівого стовпчика нижню червону на правий. Скидаю верхню чорну та нижню червону. Отак у нас виходить. Знову білу на правий стовпчик, червону на два стовпчика, чорну на два стовпчика. Скидаю білу, поправляю, щоб не було переплутано, верхню чорну з правого на лівий та нижню чорну з лівого на правий. Кидаю верхню червону та нижню чорну. Так продовжуємо до кінця, поки не буде підходящий браслет на руку. Так. Тепер, коли я вже проплела достатню мені довжину, Я буду закінчувати плетіння. Для цього я беру чорну резинку, накидаю на два стовпчика та скидаю всі інші резинки. Ось так. Беру застібку та знімаю наше плетіння з рогатки і причіплюю її ще на інший кінчик. Ось такий браслет у нас вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Па-па!